Жителів. Вiнницька область на наступну добу по шістнадцяте лютого. Вiнницька. Вiнницька тут е, серйозних попереджень немає, тут удар по інфраструктурі пустий, бачите? Е, Валет тут випав, він врятував картину, цей удар відвернувся, е, поглинув погану карту, поглинув валет, значить, повинно бути все нормально. Дивимось далі. Волинська область. Волинська на наступну добу попередження. Волинська. Тут також бачимо наших захисників на краях, з краю, бачите, це кордони так можуть обозначати, означати. Також серйозних критичних загроз не випадає. <clears throat> Марія, ваш, вас також вітаю. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Днiпро на наступну добу по шістнадцяте лютого. Ну, тут, бачите, по-перше, по Дніпру випадають наші захисники, але тут попередження з краю, це може, це може вказувати як на область, так і на околиці, на околиці самого Дніпра. Ну, більше за область, і добре, що тут туз відвернувся, і удар пустий випадає. Більше вказує як на околиці, і загально удар пустий, значить серйозних загроз тут також не випадає на наступну добу. Але от область по області, де хто в таких, хто в там цей регіон Нікополь, Марганець, що постійно обстрілюють, треба бути уважними, друзі. Взагалі, чим ближче до лінії фронту, там треба бути уважними. Критичного не випало. Дивимось далі. Дякую, дякую. Кривий Ріг дивимось, друзі, на наступну добу по шістнадцяте лютого. Кривий Ріг. Тут також, друзі, серйозних загроз не випало. Серйозних загроз не випало. Значить, повинно, ситуація контрольована нашими військовими. Дивимось далі. Донецька область на наступну добу. Донецька область. Донецька.
Дивіться, друзі, Донецька, Донецька, Донецька область, критичного нічого не випало, але і змін якихось таких е, серйозних на наступну добу не випало. Ось так. Ситуація поки що без змін, ну критичного також не випало. Значить, повинно бути все під, е, загально під контролем нашим, наших військових. Далі йдемо Житомирська область. Житомирська на наступну добу попередження. Житомирська. Тут критичних також не випало. Валет тут вказує, бачите, тут бункерний орк, він пустий. Значить, його, він там пустий. Його плани, його дії, тобто все, що з ним зло, яке пов'язано, воно пусте. Значить, недосяжне. <clears throat> Далі йдемо. Закарпатська область. На наступну добу попередження. Закарпатська. В Закарпатській області критичного не випадає, випадає зле інформування, і якісь там можуть бути, якісь там можуть бути чи колаборанти, чи якісь, чи якісь там прихильники, звідки вони взялись. Таке випадає. Може бути ворожа така інформаційна діяльність. Ось таке випадає там. Можливо. Далі йдемо. Запоріжжя на наступну добу. Запоріжжя. Друзі, я дивлюсь по алфавіту. Так. Запоріжжя. Хто не підписаний в Ютубі, може підписатися в Ютубі. Ютуб є в мене в профілі. І е, подивитись потім в записі сьогодні в стрім е, по своєму, свій регіон. <clears throat> Запоріжжя на наступну добу. Запоріжжя. В Запоріжжі критичного нічого не випадає. Такого. Бачите? Ударних карт не випадає. Випадає, випадає <clears throat> з краю. Край — це може бути кордони або край Запорізької області, або прифронтова зона. І загально випадає пожежна така, пожежна карта. Тобто можливі там вибухи, якісь інциденти, пов'язані з вогнем. Ну, супер для Запоріжжя критичного нічого не випало такого. Ідемо далі. Ідемо далі. Івано-Франківська область. На наступну добу по шістнадцяте лютого. Івано-Франківська. В Івано-Франківській <clears throat> області критичного нічого не випадає, але там також є ось ці прихильники або колаборанти, які переїхали не здалеку або не так, не так давно туди. Загальна ситуація контрольована нашими військовими. Бачите, критичного нічого не випадає. За межі контролю наших військових там ситуація не виходить. Ідемо далі.
Київська область на наступну добу. Київська по шістнадцяте, по шістнадцяте лютого. Київська область. Тут хлопоти, бачите, бубнові хлопоти тут недалеко випали від валета пустого. Значить, ситуація загально контрольована нашими військовими. Критичних таких не випадає ніяких комбінацій поганих. Все повинно бути більш-менш під контролем. Але, друзі, все одно тривогами не нехтуйте, не наражайте себе на небезпеку. Дивимось столицю Київ на наступну добу. Київ. Київ. <clears throat> Київ тут під захистом України, бачите, ось сам Київ випав. Якісь, якісь, ну, напруженість можлива, якась там пов'язана з чимось там. Але Київ тут біля двох десяток, бачите, дві десятки оточує Київ. Значить, ситуація в Києві контрольована, критичного нічого не випадає. Між двох десяток Київ – це успіх і взагалі захист. Так, Кіровоградська область далі на наступну добу по шістнадцяте лютого. Кіровоградська. Тут випадають, випадають ось область, область або об'єкти енергетичної інфраструктури, але тут також валет пустий випав. Значить, значить, ситуація повинна бути контрольована, друзі. Повинна бути контрольована. Критичних таких комбінацій не випало. Так, дивимось далі. Львівська область на наступну добу по шістнадцяте лютого. Львівська. Львівська область також критичних не випало в основному. Тут дев'ятка, тільки погана карта, вона <clears throat> означає емоційну таку напруженість. Туз тут відвернувся наверх, друзі, критичних комбінацій тут не випало якихось там. Якісь інциденти можливі і можуть бути по Львівській області, але це в межах області, в обласному значенні такому. Так, дивимось далі. Миколаїв на наступну добу по шістнадцяте лютого. Миколаїв. <clears throat> Так, друзі, тут в Миколаєві, ось сам Миколаїв, тут якесь зло випадає, але воно не прямо значне, бо тут шістка бубнова, а шістка бубнова пом'якшує це зло. Е, ось так. По Миколаєву взагалі будь-які хлопоти бубнова, ось тут він випав, це орк бункерний плішивий, він тут пустий, недосяжний. Значить, повинна ситуація бути, друзі, контрольована нашими військовими, там за межі, за межі контролю наших військових ситуація не виходить там також. Це добре, йдемо далі. Одеська область по шістнадцяте лютого. Одеська область. Більш-менш, також, бачите, наші захисники, Трифовий король, це він відображає наших захисників. Також під контролем ситуація, критичного в області не випадає нічого поганого. Дякую, дякую, Лариса. Всім дякую. Так, друзі, дякую, що зібрали ціль. Дякую. Так, ідемо далі. Одеса. Одеса на наступну добу по шістнадцяте лютого. Сімбо, Одеса. Одеса. Тут випадає от з повітря загроза, так випадають ще тривоги, бо тут вісімка, це е, <clears throat> переживання, пов'язані балачки або щось таке. Не критична карта е, вісімка, е, погана, але вона не критична, пов'язана з розмовами, балачками, плітками, чутками. І от, е, можливо, будуть тривоги, чути тривоги. Ось це таке може бути е, із неприємного. Загальна ситуація контрольована. Тут випадає, немає особливих попереджень. Далі дивимось Кременчук на наступну добу. Кременчук. Також, друзі, <clears throat> є якісь, можуть бути інциденти, пов'язані з електроенергією. Тут випадає дев'ятка. Ну, це якісь такі, вони дрібні, незначні. Ось так. Загально, загально ситуація контрольована також. Критичного не випало. Далі Полтавська область дивимось по шістнадцяте лютого. Полтавська область. Полтавська область. Полтавська область випадає тут е, загально по Полтавській області випадає якісь от, пов'язані з водою якісь е, негаразди можуть бути в, в, в водопостачанні. Ось так випадає. Критичного прям не випадає, друзі. Нічого.
Наші військові контролюють, бачите, ситуацію в повітрі. От, ну, на місцевому рівні, в обласному десь якісь можуть бути пов'язані з водою якісь там інциденти. Так випадає. Ну, ми про них можемо і не дізнатися, друзі, але таке попередження тільки випадає. Дивимось далі. Рівненська область. Рівненська область на наступну добу по шістнадцяте лютого. Рівненська. Ну, в Рівненській області, бачите, кордони захищені. Тут випадає, показує, що е, захист на кордонах є. Ну і потенційне зло, потенційне зло, потенційне зло випадає, але ось це обласний, е, обласний е, формат. В області, в самої, самої Рівненської області десь може бути зло. <clears throat> З чим пов'язано, друзі, не будемо розбиратись. Критичних комбінацій тут не випало. Ситуація контрольована випадає. Далі йдемо, далі йдемо. Сум, Сумська область по шістнадцяте лютого. Сумська. У Сумської, в основному розкладі, бачите, <clears throat> ситуація контрольована, поганих карт не випадає по області. Значить, ситуація не виходить за межі контролю наших військових. Повинно бути все <clears throat> більш-менш нормально. <clears throat> Так, Суми дивимось далі на наступну добу по шістнадцяте лютого. Місто Суми. Місто Суми. В Сумах за, посилений захист наших військових. Бачите, наші військові тут <clears throat> пильні, захищають насторожі і так далі. Це випадає, це тут наші військові. От дивляться в оба. Критичних комбінацій тут в основному розкладі не випало. Не бачу я нічого критичного, друзі. Значить, повинно бути все контрольовано нашими військовими. Далі йдемо. Тернопільська область. Тернопільська область. По шістнадцяте лютого. Тернопільська. В Тернопільській області тут випадає також, вона під захистом наших військових, але є там, є там деякі, <clears throat> є там деякі, можуть бути якісь в, в самій області якісь негаразди, якісь там проблеми з місцевими, місцевими правоохоронними структурами. Десь щось там, якісь можуть бути інциденти з цим пов'язані, з місцевими правоохоронцями. Далі Хмельницька область. Критичних немає нічого. Значить, повинно бути під контролем. Так, Хмельницька область по шістнадцяте лютого. сім. Хмельницька.
Також в основному розкладі критичного нічого не випало. Хвороба випала пуста, але попередження все-таки е, трохи надалі. От, е, е, бачу, що трохи далі можуть бути якісь навіть там влучання в Хмельницькій області. Ну це не на наступну добу, це загально. Загально далі трохи. Там можуть бути, там треба бути, е, треба бути обережним, якщо тривоги, там надалі можуть бути інциденти. Ну, не критичні. Так, ідемо далі. Харківська область на наступну добу по шістнадцяте лютого. Харківська область. В Харківській області в основному розкладі попереджень не випадає, не бачу я нічого поганого. Захисники наші тут переважають. Повинно бути все більш-менш нормально, друзі. Під, під контролем ситуація Харківська область. І дивимось Харків. Харків по шістнадцяте лютого. Харків. Також тут випадають наші захисники, бачите? Критичного не випадає нічого, друзі, з самого міста Харків. Туз тут відвернувся. От, <clears throat> тут, тут відвернувся, це от або околиці можливі, ну це надалі трохи можуть мені вказувати так <clears throat> інформацію, що надалі можуть бути по околицям. Можливо, такі найближчі загрози. Ну, загальна ситуація контрольована тут випала на наступну добу. І дивимось далі. Херсонська область по шістнадцяте лютого. Херсонська область. Тут по області можливі інциденти, от особливо водна карта. Десятка тут вказує на воду. І от інциденти, от це лінія зіткнення, от це пік, туз пік, він завжди от відсікає, він як лінію проводить. От де лінія, ось ця розмежування, лінія фронту біля води, особливо можливі якісь дії, ось орківські дії, але вони, вони також пусті тут, бачите. Ситуація, значить, також більш-менш повинна бути контрольована нашими військовими. Але от біля води, водна, от в Херсонській області, біля води там можуть бути якісь інциденти. Не виключено. Так, і дивимось Херсон на наступну добу по шістнадцяте лютого, місто Херсон. Попередження про загрозу там. сім. Херсон.
В Херсоні от з, з краю міста, ось бачите, випадає з повітря якась загроза можлива. <clears throat> Ну, вона не критична. І знову ж таки, бачите, лінія, <clears throat> лінія фронту, вода десь там. <clears throat> Так, дивимось далі. Черкаська область. Черкаська по шістнадцяте лютого. Черкаська. <clears throat> Черкаський також в основному розкладі критичного нічого не випадає. Якісь інциденти можливі. Ну, можливо, і в самих Черкасах, але не, вони незначні якісь. Таке щось, можливо, місцевого такого рівня обласного. Далі йдемо. Далі у нас Чернівецька область по шістнадцяте лютого. Чернівецька. Чернівецька. <clears throat> Також бачимо тут наші захисники. Король Трифовий, він випадає як наші захисники. Він асоціюється з нашими захисниками. Під захистом критичного нічого не випадає, значить, повинно бути все <clears throat> під контролем, друзі. І у нас далі Чернігівська область. Чернігівська область по шістнадцяте лютого. Чернігівська. Також наші захисники в основному критичних, в основному розкладі критичних карт не випало. Повинно бути все під контролем. Так випадає. <clears throat> І дивимось місто Чернігів сам. Місто Чернігів. Місто Чернігів на наступну добу по шістнадцяте лютого. Загрози, попередження там. сім. Так. Місто Чернігів. Також, ну, з повітря тут потенційно випадає. Можливо, можливо, якась потенційна загроза і може бути. По Чернігову, бачите, тут з повітря випадає. Але не критично також. Не критично, друзі. Значить, ситуація під контролем знаходиться, ось бачите, сам Чернігів від ворога охороняють наші військові. Ось так випадає. Критичного нічого не випадає, але якісь інциденти можливі, щось таке незначне, друзі. Це може бути там і розвідування, якісь оці е, балалайки чи щось ще таке. Ну, такого критичного немає, друзі, не випадає. Не бачу я такого, щоб щось не попереджають. Бачите мене? Ось так. І вас також. Друзі, всім дякую. Подивились ми по містах і областях. А зараз, так як у нас сьогодні чотирнадцяте, чотирнадцяте лютого, День закоханих, ми робимо онлайн розклад. Онлайн Розклад буде у нас е, про кохання. Зараз я карту приберу. Про кохання, значить, кохає чи не кохає? Ось так. Ви загадуєте людину, якусь особу. Загадуєте особу, з якою ви або спілкуєтесь, або там якісь у вас є на неї плани на цю людину. І ми дивимось, вибираєте одну з частин, я на три частини розкладаю колоду, ви вибираєте одну з частин і дивимось перспективи, любовні перспективи з цією людиною. Ось так. Кохає чи не кохає? Розкладаю на три частини. Так, кохає чи не кохає, друзі. Обирайте одну з частин, загадуйте людину, з якою у вас, <clears throat> ну, тобто не якогось там Бреда Піта, чи, ну, ви зрозуміли, реально якусь людину, що ви хочете реально дізнатись, чи є у вас перспективи на такі любовні відносини з, з людиною, і ви обираєте одну з частин і дивимось, дивимось, чи є там любовна складова, чи є там любовна перспектива. Обрали, дивимось перший розклад. Перший. Тут, дивіться, <clears throat> тут більш такі стосунки можуть бути або робочі, або дружні, тут любовних прямо карт не випало. Але е, як з людиною ви можете спілкуватись, особливо розмови, там ось таке, тут карта розмов випадає. Не прям любов-любов, е, так не випадає. А ось що стосовно там роботи, що стосовно там якихось там ділових моментів, або просто дружніх розмов, або просто підтримки, це випадає. Ось так. Другий розклад. Тут сама любов також, бачите, не дуже. Тут ось любовна картка дев'ятка бубнова. Тут трохи псує її дев'ятка пікова. Можливо, можливо, тут ще тут загадану людину любов навряд чи у вас вийде. А от якщо ви забудете цю людину, то ви одразу знайдете любов. Тут випадає з двох сторін. Тут туз піковий вказує на двохсторінність. І десятка також на зміни двох сторін. Якщо ви зміните цю любов, яку ви загадали, на просто полишите її, ви одразу знайдете щось достойне. Достойне. Ось так випадає. І третій, третій розклад. Тут випадає. Тут випадає ось дама, король, поряд зійшлись. Тут ця людина <clears throat> Вас, значить, кохає. От. Якісь перспективи можливі з цією людиною загаданою. Ось таке. Ось так випадає, друзі, по любовним справам. Ось такий онлайн розклад вийшов, бачите? Тільки в третьому розкладі. Ну, нічого страшного, другий розклад, розклад також гарний.